Всім привіт! Це з вами Віктор, і сьогодні ми будемо пробувати незвичайну їжу. Це мої равлики, як домашні тваринки, але ми їх їсти не будемо, ми будемо їсти вже приготовані равлики. Рецепт дуже легкий, поставити <clears throat> духовку на 180 градусів, потім положити туди полуфабрикати равлики і вже потім чекати 10 хвилин. Тоді приготується. Полуфабрикати ви зможете потім дістати, але давайте поки що ми їх поїмо. Щоб їх їсти, треба спочатку викорити їх із <clears throat> цієї їхнього будиночка так званого. І на хліб. На хліб рекомендую, але можна їсти і так. Я купляв ці полуфабрикати <clears throat> вже з соусом. Це буде набагато смачніше. Ну що, пробуємо. Вони вийшли дуже смачними. Я рекомендую вам спробувати равлика, якщо його ви не їли. Всім дякую за увагу. До побачення.